Вітаємо! До вашої уваги дитячий фотоапарат модель S9. Це компактна і надійна камера миттєвого друку, створена спеціально для дітей. Має зручний корпус, просте меню та великі кнопки, які дозволяють дитині самостійно знімати фото та відео. Пластик міцний та безпечний, не має сторонніх запахів, що також дуже важливо. Дитина може самостійно робити фото і одразу роздруковувати знімки за допомогою термоплівки без використання чорнила. Дана модель має кольоровий екран, який дозволяє дитині перемикати режими і переглядати фото. Є можливість зйомки відео у форматі Full HD. Підтримує карту пам'яті для збереження фото та відео. До речі, у комплекті вже йде карта пам'яті на 4 ГБ. Також до комплектації входить дві термоплівки, шнур для зарядки з роз'ємом USB Type-C, шнур для носіння фотоапарата та інструкція. Дана модель ідеально підходить для прогулянок, подорожей, сімейних моментів та розвитку творчості дитини. Ваш малюк буде у захваті.